Калиновий світе, калинова гілко, схилися до мене на тихе плече, послухай, як в серці співає сопілка, калиновим соком чи кров'ю тече.
Калиновий дзвоне, на тебе надія, не дай загубити в широких світах. Хай слово, як кетяг калини, жевріє, і пам'ять ніколи не згасне в віках.
Іде гроза лавиною над нашою Вкраїною.
Встають огні небачені, гуляє Московщина,
Громи гудуть в імлі, пожаром по землі.
і бурі степ розгойдують
І грає грозовій з комбатами на бій, на бій, на бій.
з комбатами. На бій, на бій, на бій!
Степи донецькі сповнилися смертю. Дим встає зміїсто, і російська чорна сила кинулась на приступ.
Потекли червоні ріки, ні кінця, ні краю. Відбиваються солдати, тільки сил немає.
Прориваються солдати.
Та мине і день, і два, і три.
Ну і по Дебальцеву луплять вороги.
Під Іловайськом утворивсь котел,
Десь далеко гатить смерч, а в солдат ні хліба, ні води.
і лиш біди, кривавої Ти вдосталь. Стрільба та зорі в небі розсипом, там паровоза дальній клич.
Я пам'ятаю ніч під Іловайськом. Трикляту ніч, огненну ніч, горіла криком на віддалені, чіплясь прожектор за зорю, і вітер густо пахнув паленим і зойком. Мамочко, горю. Передайте, хлопці, вітання матусі і скажіть моїй мамі, хай не жде, хай не жде, не жде, хай на шлях не йде, її синочок колосочок додому більше не прийде.
ЦВІТУТЬ ЖОРЖИНИ ЧОРНІ В УКРАЇНІ, зривають їх дружини й матері, присвоїти посмертно в домовині лежать проміння згаслої зорі.
А блокпости обстрілюють чужинці, чиєсь дитя стає мішенню знов. Іде війна, іде війна, українці, іде війна за смерть, не за любов. А над Савур-могилою йшли бої,
А над Савур могилою гудуть громи,
а над Савур-могилою летять дими,
а над Савур могилою мовчать солов'ї,
а над Савур-могилою немає зір.
а над Савур могилою погасли в небі зорі.
І зігнулося небо, і втратило зір.
І посивіло небо від чорного горя. А по аеродромом гуляє вітровій, несконані
Нескорені ведуть кіборги в бій.
Вони у бурю вистоять,
Вони мов сталь міцні,
про них вітри висвистують.
нечувані пісні. Мамо, мамо, в Донецьку далекім бачу вашу праведну сльозу. Тільки знайте, не умре до віку сину той, що в днину грозову впав в бою за наш народ великий, за свою Україну нову.
Калиновий світе в високому леті, гордись за нескорених вірних синів. Всі квіти, що квітнуть на цілій планеті, схиліться сьогодні до їхніх голів.